Все, що вам треба знати про автомобільний акумулятор. Сьогодні говоримо про автомобільний акумулятор, що про нього треба знати в процесі експлуатації, в процесі вибору, покупки. Також розберемо ознаки несправного акумулятора. Буде багато практичних порад без зайвого шуму. Поїхали! Поки акумулятор працює нормально, питань не виникає. Але як зрозуміти, що він сідає? Ось типові ознаки слабкого або розрядженого акумулятора. Млявий запуск двигуна, тьмяне світло фар і приладів, глюки та проблеми з електрикою, індикатор проблем з акумулятором на панелі приладів, а також сильна корозія і дефекти на акумуляторі. Все це підкаже про проблеми, які очікують вас досить скоро. До речі, поділіться в коментарях, як часто ви перевіряєте стан вашого акумулятору. Ваш досвід може бути дуже-дуже корисним іншим водіям. Якщо ви не розраховуєте на свою уважність до ознак вище, то краще перевірити стан акумулятора приладами. Ну, по-перше, можна виміряти мультиметром напругу батареї. Справний заряджений акумулятор має 12,6-12,8 вольт. Після нічного простою, звісно. Напруга 12,3-12,4 означає, що батарея вже трошки розряджена. 12 вольт і нижче – це практично розряд. Купуйте зарядний пристрій і заряджайте свій акумулятор. Також можна перевірити акумулятор під навантаженням. Завести двигун, увімкнути фари. Напруга має бути 13,8-14,4 вольти. Це нормальний показник, коли працюючий генератор заряджає АКБ. Ну, а якщо зарядка вже не допомагає, то потрібно купувати новий акумулятор. Інакше можна і не завестись, або стати десь на трасі. До речі, наші клієнти, які придбали пакет допомоги 24/7 Exist Assistance, таких ситуацій не бояться. Адже в рамках пакету вам і машину з сівшим акумулятором заведуть, і евакуатор викличуть, якщо, звісно, треба. А ще пальне підвезуть чи колесо замінять. Тому рекомендуємо, покупка пакет Exist Assistance окупається навіть на одному виклику евакуатора. Якщо ж прийшов час купувати нове АКБ, то що треба знати для вибору?
Ось основні критерії. Перший – це ємність. Вимірюється в ампер-годинах. Підбирайте ємність згідно рекомендацій виробника автомобіля. В керівництві зазвичай вказано, скажімо, 55 ампер-годин або 66 ампер-годин. Допустиме відхилення в межах 10-20%. Тобто, якщо стояв 60, можна взяти і 55, і 70 ампер-годин. До слова, на exist.ua дуже зручно підбирати акумулятор по ВІН-коду або марці автомобіля. Система сама покаже, які варіанти підходять за ємністю та розміром. Не треба гадати і бігати з рулеткою. Другий параметр – це пусковий струм. Це струм холодної прокрутки, який здатен видати акумулятор при мінус 18 градусів. Тут правило брати не нижче штатного значення, а краще більше. Вищий показник означає, що більш потужний стартовий імпульс, легший запуск у мороз. Особливо це актуально для дизельних двигунів, де компресія вища і потрібен сильніший струм на стартер. Але не женіться за рекордними амперами від сумнівних брендів. Ці цифри нереалістичні. Третій параметр – це розміри та формат корпусу. Акумулятори бувають різних стандартів. Європейські – низькі та широкі, клеми зверху, азіатські – вищі та більш вузькі, часто клеми трохи тонші. Перевірте, щоб новий АКБ фізично став на майданчик під капотом. Для цього подивіться, яка в нього довжина, ширина, висота. Четвертий параметр – це полярність, тобто розташування клем. Дуже важливо розуміти, де у вашого АКБ буде плюс, а де мінус. Якщо переплутати полярність, взяти дзеркальний по клемам акумулятор, то ви просто не зможете під'єднати штатні дроти. Вони виявляться занадто короткими. В Європі поширена так звана пряма полярність, коли плюсова клема ліворуч, якщо дивитися на АКБ з боку клем. У японських та корейських автомобілів зустрічається зворотна полярність плюс справа. Тому обов'язково звірте, де у вашому автомобілі підключений плюс. Вказівка про полярність буває в маркуванні АКБ L+ або R+.
Також варто визначитись з типом та технологіями батареї. Тут варіантів багато, але основних декілька. Як вибрати? Орієнтуйтесь на свій автомобіль і, звісно, бюджет. Якщо у вас простий легковик без систем старт-стоп, цілком підійде звичайний свинцевий або кальцієвий акумулятор, або батарея з технологією EFB. Можна взяти так званий гелієвий AGM. Він крутіший, але значно дорожчий. Але особливого виграшу на звичайному авто AGM не дасть, хіба що довше проживе та стійкіше перенесе глибокі розряди. А от якщо у вас з заводу встановлений AGM чи EFB, найчастіше в машинах з системою старт-стоп, обов'язково ставте такий самий тип. На таких автомобілях найпростіше АКБ швидко вийде з ладу. На сайті та в мобільному додатку exist.ua в описах товарів завжди зазначено тип технологій, тож ви легко відфільтруєте потрібне. А якщо питання все ж таки є, то звертайтесь до наших експертів, вони завжди вам допоможуть. Який же бренд обрати? Найбільш популярні виробники серед наших клієнтів – це Bosch, Varta і Exide. На них ви можете розраховувати. Всі інші бренди – це вже на ваш особистий смак та гаманець. Хоча там теж є багато якісних виробників. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь, попереду ще багато корисного. Бажаємо, щоб ваша батарея завжди була заряджена, а машина заводилась в будь-яку погоду з першого разу.